Багато хто досі купує і продає крипту через фізичні обмінники, переплачуючи просто тому, що не розуміє, як користуватись P два P. А дарма, тому що через P два P на Binance часто можна обміняти крипту вигідніше, швидше і не виходячи з дому. Сьогодні покажу, як працює ця функція безпечно і крок за кроком, щоб ви могли купувати і продавати крипту без зайвих переплат. Я вирішила зняти цей детальний гайд після розмови з представниками криптообмінників на одній з криптоконференцій. І вони сказали цікаву річ. Люди приходять в криптообмінники просто тому, що вони не вміють користуватись P два P. І я можу погодитись з цим лише частково, бо самі розумієте, готівка завжди мала і буде мати очевидні переваги. Втім, P два P на Binance часто дає значно вигідніший курс, не потрібно нікуди йти, стояти в чергах або уточнювати, чи є потрібна сума в наявності. Але і P два P має свої нюанси і ризики. І якщо не знати базові правила безпеки, можна втратити свої кошти або отримати блокування від біржі чи банку. Тому в цьому відео я покажу, як правильно і безпечно купувати крипту через P два P, як продавати крипту з виводом на банківську картку і на які червоні прапорці потрібно звертати увагу. Тож P два P – це спосіб обміну криптовалюти між користувачами напряму. Один користувач продає крипту, інший купує, а Binance є гарантом угоди. Коли ви створюєте угоду, крипта заморожується на біржі і просто так продавець не може її забрати. Він отримає свої гроші тільки після того, як ви підтвердите проведення транзакції, тобто ви отримаєте свої гроші першими. Це і є основний інструмент захисту на P два P. Для доступу до цієї функції потрібно мати аккаунт на Binance і базовий K Y C, тобто верифікація підтвердження ваших документів і обличчя. Тож тепер розберемося, як купувати криптовалюту через P два P на Binance. Відкрийте застосунок Binance, у нижньому меню оберіть вкладку «Торгівля». У верхній частині екрана перейдіть на вкладку P два P. Саме тут здійснюються операції між користувачами. Перед вами з'явиться список пропозицій продавців. Кожен з них вказує курс, мінімальну та максимальну суму угоди і спосіб оплати, тобто банк. За замовчуванням система показує перевірених продавців Binance. Це користувачі з історією успішних угод. Але останнім часом першою відображається рекламна пропозиція, там є відповідна позначка промо. Курс на них зазвичай не найвигідніший, тому краще її не обирати. Далі увімкніть фільтри, щоб знайти відповідну пропозицію. Тут можна обрати банк, валюту, суму угоди і рейтинг продавця. Далі обрати дію «Купити» і можна обрати криптовалюту, яку ви хочете придбати. Найчастіше це ю ес ді ти. У фільтри введіть суму, на яку ви хочете купити, і оберіть банк, наприклад, Монобанк. Далі обираємо оголошення, яке нам підходить. Ми перевіряємо ціну і шукаємо найнижчу вартість у гривні. Також перевіряємо рейтинг продавця і доступні методи оплати. Далі натискаємо кнопку «Купити» і підтверджуємо створення ордера. І переходимо до оплати. Натискаємо «Переглянути деталі платежу», копіюєте дані отримувача, ім'я, номер картки і суму. І тут вам біржа зазначить, що прізвище, ім'я по батькові у Binance і в банківському застосунку мають співпадати. Але за три роки активного користування цією функцією я жодного разу не бачила, щоб ці імена дійсно співпадали. Тому для безпеки краще перевіряти рейтинг продавця і кількість успішно виконаних угод. Повірте, навряд хтось буде жертвувати своїм якісним аккаунтом на біржі і попіклується про правильне виконання угоди. Далі ми відкриваємо свій банківський застосунок і здійснюємо переказ.
Сума має повністю відповідати умовам угоди з урахуванням комісії банку. Після переказу повертаємося на Binance, завантажуємо підтвердження оплати і натискаємо «Переказано». І чекаємо, коли продавець підтвердить отримання коштів. Після цього крипта автоматично переходить на ваш рахунок і угода є завершеною. Тепер, коли ви маєте крипту на біржі, вам може бути цікаво, як примножити свої активи і заробити з мінімальними ризиками. Підписуйтесь на наш телеграм-канал КРИПТО UA, де ми детально розповідаємо, як отримати ейрдропи від криптопроєктів. А ті, хто вже заробили крипту з цих промо, напевно хочуть дізнатися, як вивести крипту через P два P, щоб зафіксувати прибуток у гривні. Щоб продати крипту через Binance P два P, у головному меню відкриваємо розділ «Активи». На Binance є кілька типів гаманців. Для P два P потрібні кошти на гаманці фінансування. Переводимо крипту на гаманець фінансування, якщо вона, наприклад, знаходиться на споті. Далі так само переходимо у розділ P два P і вкладку «Продаж». Обираємо криптовалюту, яку хочемо продати, наприклад, це знову таки ю ес ді ти. Вводимо суму, яку хочемо отримати в гривні, або суму, яку хочемо продати у крипті. У фільтрах обираємо банк, на який хочемо отримати кошти. Обираємо пропозицію покупця з відповідною ціною, лімітами і рейтингом. І тут вже логічно ми будемо шукати найдорожчу вартість курсу, бо нам це вигідніше. Далі перевіряємо суму, спосіб оплати та реквізити. Натискаємо «Продати», щоб розмістити ордер. Багато хто з продавців в описі зазначає, що переводить лише за реквізитами ай бан, тому що там менші обмеження за лімітами. Нам насправді це також краще, тому що менше ризиків того, що банк порахує таку транзакцію як підозрілу і попросить надати деталі по транзакції. Єдиний мінус переведення по ай бану – це те, що транзакція може йти до десяти хвилин. І якщо у банка з'являться до вас питання, я розповім далі, що робити в таких випадках. А поки покажу, як отримати реквізит ай бан. Для цього в Моно просто клікаємо на картку, скролимо в меню в самий низ і клікаємо на реквізити ай бан. Натискаємо кнопку «Поділитись», копіюємо дані і відправляємо їх в чат з продавцем. І далі ми чекаємо на проведення оплати від продавця. І навіть якщо він вам напише, що вже провів оплату і чекає на ваше підтвердження, ми не підтверджуємо, ми лише чекаємо, коли гроші реально надійдуть на картку, і тільки після того натискаємо кнопку «Оплачено». Транзакції можуть приходити декількома частинами, це також пов'язано з лімітами від банків, тому теж потрібно впевнитися, що прийде вся сума. При підтвердженні біржа може запросити вашу верифікацію, це зазвичай Face ай ді, ми це робимо і підтверджуємо угоду. Тож P два P – це зручний і вигідний спосіб конвертації крипти, але, звісно, є ризики. Найчастіше проблеми виникають не через Binance, а через банки і неправильні дії користувачів. Ось ключові моменти, на які потрібно звертати увагу. Перше, це, очевидно, неправильно проведена транзакція. Наприклад, ви продаєте крипту, а продавець відправляє вам на картку меншу суму, ніж вказано в ордері. Щоб цього уникнути, завжди перевіряйте суму перед підтвердженням оплати. Не натискайте «Підтвердити отримання», поки сума повністю не надійде на вашу картку. Якщо повний платіж так і не прийде, а час очікування вийде, відкривайте спір. Правило просте: Поки ви не підтвердите оплату, ваші гроші знаходяться в безпеці на Binance. Другий ризик – це блокування вашої картки при продажі крипти. Найбільший ризик в P два P – це не тоді, коли ви купуєте крипту і відправляєте гроші з своєї банківської картки, а тоді, коли ви продаєте її і отримуєте гроші на свою банківську картку. Деякі банки, зокрема Монобанк, може заблокувати ваш рахунок, якщо побачить підозрілу активність, часті платежі від різних людей або регулярні P два P надходження. Ось приклад з реального життя. Мої знайомі заблокували картку Монобанк після одного переведення коштів на дві тисячі гривень. Банк класифікував це як підозрілу операцію і запросив пояснення і підтвердження походження коштів. А поки пояснення не буде, картка буде заблокована. Після чату з підтримкою і придуманої історії про те, що це був переказ від подруги, картку розблокували. Але так щастить не всім. То що робити, щоб мінімізувати ризик? Краще не використовуйте свою основну картку для отримання коштів з P два P. Зараз не проблема завести якусь нову картку, і так ви збережете свої моно чи приват, яким більшість користуються. Також уникайте частих і дрібних операцій. Краще один раз вивести якоюсь великою сумою. Якщо вже банк заблокував вашу картку, спокійно звертайтесь до підтримки. В жодному разі не кажіть, що це P два P транзакція. Хоча начебто в цьому нічого нелегального немає, але більшість людей, які дали про це знати банку, залишились з блоком. Тому ви говорите, що це переказ від знайомого і надаєте їм квитанцію від відправника. Ви можете повернутися в чат з продавцем на Binance і попросити його відправити цю квитанцію. Блокування – це неприємно, але за правильною комунікацією можна відновити доступ до банку. Тож P два P – це справді вигідний і зручний спосіб виводити крипту. Але варто пам'ятати ці правила, щоб себе забезпечити. Будьте дуже уважними при проведенні операцій, дотримуйтесь правил безпеки і пам'ятайте, як правильно реагувати у нестандартних ситуаціях. Якщо робити все правило, P два P стає найзручнішим способом для виводу крипти. А щоб не пропускати інші корисні гайди, нові способи заробітку в крипті без ф'ючерсів, ліквідацій і зайвих ризиків, підписуйтесь на наш телеграм-канал в описі до відео.